Уяви собі цивілізацію, яка обгортає зірку як лампочку. Навіщо? Щоб захопити всю її енергію. Це не фантастика, а гіпотеза, яку запропонував фізик Фріман Дайсон. Сфера Дайсона – мегаструктура, що повністю охоплює зірку, щоб акумулювати всю її енергію. А тепер уяви, ми бачимо зірку, яка раптом тьмяніє. Астрономи це помічають, але не розуміють чому. Можливо, хтось будує сферу Дайсона прямо зараз? У дві тисячі п'ятнадцятому році зірка Табі дивно почала гаснути. Нерівномірно, без ритму. Одна з теорій – це була незакінчена сфера Дайсона. Якщо цивілізація здатна будувати таке, чи ми б взагалі помітили її присутність? А може, ми вже бачимо, але не розуміємо, на що саме дивимось.